Вітаю вас, пане Кшиштофе, у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір всім.
Знаєте, полк «Азов», він певного роду приклад для багатьох підрозділів і тих, які у складі Збройних сил, у тому числі, як потрібно працювати з людьми, як потрібно працювати із кадрами. Будь ласка, поділіться тим, як відбувається взагалі процес рекрутингу у вас. І, можливо, якщо ми переймемо цей ваш досвід, в нашій державі не буде ставатись таких прикрих інцидентів, які ми бачимо, який стався останніми днями і у Львові в тому числі.
Е, хочу на початок сказати, що ми вже не полк, а бригада. Та, таке виправлення. Е, в нас це дуже легко все. Ми тим більше зараз почали працювати е, на платформі Work точка ю а. Е, там є багато зараз різних посад, які ми шукаємо, тому е, хто хоче, може, має можливість через Work точка ю а, хто хоче, може прийти напряму до нас на Пекарську сорок один. І нас ще є чотири центри по цілій Україні, тому запрошую.
А, пане Кшиштофе, а як, на вашу думку, варто мотивувати людей, які відмовляються приходити добровільно в Т Ц К для того, аби уточнити свої персональні дані, в тому числі, і, власне, змусити їх виконувати обов'язок перед державою?
Ну, насамперед, це є обов'язок кожного чоловіка, і не потрібно себе там робити, що він економічний фронт, чи він не народжений для війни. Тому не треба показувати себе якогось там мудрого, а брати зброю в руки і йти захищати Україну. Бо це рано чи пізно все рівно до них дійде. Ми не безкінечні, ми закінчуємось, тому е, і поки є можливість, то краще попасти в кращий підрозділ, де навчать, і бути готовим робити все.
А, до речі, а як потрапити у той підрозділ, в який хочеш, в який би хотів потрапити? Як взагалі відбувається оцей процес розподілу? Чи, наприклад, у вас в рекрутинговому центрі, власне, під якісь навики людини її скеровують в той чи інший підрозділ воювати? І як ви взагалі ставитесь до того, що, наприклад, люди, які ну, не хочуть, умовно кажучи, йти в один підрозділ, який займається там, наприклад, розвідкою чи аеророзвідкою, а хоче, наприклад, іти там в десантники чи ще там кудись, і, власне, ну, людина не йде туди, куди вона хоче. Тобто, як, на вашу думку, можна оцей процес налагодити, щоб люди могли обирати якусь спеціалізацію для себе?
Ну, дивіться, для нас людина – це на першому місці. Тому якщо ми набираємо людей, ми спочатку дивимося, що, що вона вміє, і беремо її побажання як критерію головну. Якщо він, наприклад, хоче в піхоту, але не в артилерію, то ми не будемо пхати палки в кольоса, як то кажуть, а будемо старатися його відправити там, де він хоче, де він, де він бажає і де він себе бачить.
Бо, звісно, коли ти попадаєш в підрозділ, який ти хочеш, то ма- зразу е, виростає мотивація і хочеться воювати. А коли ти хотів піхоту, а кинули в артилерію, де ти нічого не вмієш і не хочеш воювати, ну, звісно, мотивація вже менша.
А, пане Кшиштофе, у мене до вас ще таке запитання. А в принципі, от якщо ми говоримо про цю ситуацію, так, ми ж бачимо, що такі подібні випадки стаються не лише у Львові. Я ви, як військовослужбовець, взагалі, як ви ставитесь до цього як людина у першу чергу? Чи не вважаєте ви, що, до прикладу, ну, це поширена думка серед українців, що це, зрештою, трошки нагадує ці методи, які використовують наші вороги, і що, ну, таким прикладом негативним ми не допомагаємо пришвидшувати мобілізацію? Що ви можете про це сказати?
Ну, звісно, я проти такого набирання людей, як це ми бачимо на відео в різних е, містах. Ну, але і люди мають розуміти, що як до них підходять, то не треба бикувати, а як мінімум з'явитися і стати на облік. Це не є, що воєнкомат забирає і зразу кидає на фронт.
А, до речі, можете пояснити для тих, хто, можливо, не, взагалі не розбирається і десь, можливо, має якусь хибну думку з приводу того, як цей процес відбувається? Тобто, е, поясніть, як я розумію, це йде мова про те, що людину запрошують у Т Ц К уточнити персональні дані, і, власне, е, вона проходить на місці військово-лікарську комісію, і тоді, ну, вже дивляться по її статусу, чи вона підпадає під мобілізацію, чи в неї є якесь певне право на відстрочку. Поясніть, будь ласка, от детальніше ці речі.
За сам Т Ц К, ну, я інформації не знаю, як це відбувається, але це переважно так є, як ви і сказали. Людина приходить на Т Ц К, е, дає свої дані для перевірки, проходить медкомісію, і там вже медкомісія визначає, чи ти обмежено придатний, чи ти придатний або взагалі непридатний. Зараз у військовий стан, то набираємо повністю придатних людей і обмежено придатних. Залежить ще, яка стаття. А якщо людина повністю непридатна, тоді, звісно, її чіпати ніхто не буде.
Якщо говорити про вашу бригаду, власне, куди ви зараз набираєте і через Work точка ю а людей, які спеціальності зараз найбільше затребувані у війську і чи потрібно для цього мати якісь спеціальні знання? Тобто, чи є якісь такі позиції, де можуть цього навчити?
Е, ну, дивіться, як завжди, нам потрібна найбільше це піхота. Ну, взагалі, стрілець, військовослужбовець, який буде воювати на фронті, бойовий. Піхота, артилерія. А окрім цього, ми шукаємо медиків е, різних спеціальностей, е, водіїв різних категорій, і взагалі там і на трали, і на танки. Ну і, звісно, механіки, які будуть робити машини, які поламалися на фронті.
Це є найбільш популярні такі професії, які зараз потрібні в армії.
А якщо А якщо ми говоримо, умовно кажучи, про якогось, ну, чоловіка пересічного, так, середньостатистичного, який приходить до вас у рекрутинговий центр і каже: я хочу записатися до вас, хочу з вами служити. Скільки часу проходить від того, як він приходить у рекрутинговий центр, і до моменту, коли він опиняється на якомусь бойовому завданні вже безпосередньо на лінії фронту?
Дивіться, якщо людина приходить до нас, триває процес оформлення приблизно тиждень, півтора максимум, попадає в нас на відбір Б К Б П, це бойовий курс, базовий курс бойової підготовки, який триває чотири тижні, потім людину розподіляють вже по підрозділах. Він попадає в підрозділ, там навчається суто по напрямку. Наприклад, якщо ти попав в артилерію, то тебе вчать напрямок артилерії. Що правильно робити, як правильно робити. І це до двох місяців є злагодження, і потім вже відправляють людей на фронт.
Пане Кшиштофе, в мене ще до вас таке запитання, а взагалі дуже багато, як мені відомо, людей, які знають добре іноземну мову, зазвичай їх відправляють серед тих, хто навчається за кордоном. Я хотіла запитати, чи, наприклад, якщо людина приходить до вас у рекрутинговий центр, чи вона має шанс потрапити серед тих осіб, які будуть відправлені за кордон на навчання?
Суто на навчання чи як перекладач?
Як людина, яку будуть готувати військовослужбовця, але будуть його, наприклад, інструктори за кордоном готувати, там в Британії чи в Іспанії, до прикладу.
Ну, і по поводу Азову, я не знаю, чи в нас є виїзди за кордон. У нас є свої інструктора, всі з бойовим досвідом, які знають, думаю, навіть більше, ніж закордонні військові.
Угу. Але ви сказали про перекладачів, я так розумію, що перекладачів теж потребують у вашому підрозділі, підрозділі, у вашій бригаді.
Ну, взагалі ні. Взагалі ні. Я за перекладачів не казав вроді.
Пане Кшиштофе, у мене ще до вас таке запитання, досить воно таке дискусійне, бо в суспільстві неоднозначно до цього ставляться. Чи вбачаєте ви зараз потребу у тому, аби залучати до війська і безпосередньо до бойових дій жінок? Бо з першого жовтня вже жінки-медики повинні були стати на військовий облік добровільно. Як ви гадаєте, чи прийшов вже час, аби жінок залучати до війська?
Ну, дивіться, наприклад, сьогодні які дві фельдшерки і одна терапевт хотіли до нас на службу. Звісно, ми приймаємо дівчат, але це є вузький профіль, це або медики, або психологи. Все, решта все чоловіки.
А якщо жінка, до прикладу, захоче якусь, ну, складнішу, скажімо так, спеціальність, штурмовиком стати, піхотинцем, чи готові в Азові жінок навчати і таким професіям?
Ну, на жаль, ми жін- жінкам не даємо такі професії штурмові вже. Я, як я казав, це тільки або ме- медицина, е, або психологи, ну, взагалі тилове забезпечення, щось типу того.